Я починаю прищеплювати 100 сіянців хурми віргінської. То хурма. Так. Житимеш в цій хурмі. Ось хурма в такому стані зараз. Плоди за розміром просто якісь нереальні. Маленької хурми не потрібно боятися, вона все рівно класна. Немає води на ділянці, її доводиться возити на візочку. Отак виглядає місце щеплення. Вічко. Ідеальні саджанці хурми. Ви, любі друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео.
Запрошую вас у 20-хвилинну подорож, яка для мене тривала цілих 3 роки. В ній ви побачите, як хурмова насінинка перетворюється в дерево, а також всі втрати та незгоди, які довелось перенести моїм маленьким хурмятам. Після даного відео ціна за якісний саджанець хурми від 500 до 1000 гривень більше не здаватиметься вам такою високою. Мене звуть Марк, ви на каналі Моя Українська Мрія, давайте дізнаватись. Отож саме ця історія розпочинається в березні 22-го року, коли я повернувся з Німеччини до України.
Виросте, друзі, 1000 деревцят, з них більше половини стане повноцінними саджанцями і буде у нас по всій Україні рости хурма, уявляєте? Така, що можна їсти, не тільки любуватися.
Кожна насінина обійшлась для мене по 5 гривень, але я інвестував, тому що розумів, що більше не зможу виїхати за кордон на заробітки. На жаль, прокинулись не всі хурмята, адже тоді я ще не знав, що хурму краще сіяти ближче до початку травня. І тут починається перший агротехнічний захід з догляду – прополювання, яке я повторював 5 разів протягом першого сезону. На жаль, поспішаючи, я часто висмикував саму хурму. Наразі я більше не прополюю, а лише мульчую тонким шаром перепрілого листя. Погода того літа, як і майже завжди останнім часом, видалась аномально складною. Все почалось із невеличкого граду, який хурмята витримали доволі добре.
Град валить в повну силу по невеличким молодим посівам хурми. Це вже старші сіянці хурми переносять град.
А потім почалася жорстка трьохтижнева спека. Іншими словами, рослинки потрапили в світ, де їм буде дуже важко, принаймні на початку. А з іншого боку, такі перепади краще загартовують майбутні саджанці, адже клімат в Україні різний. І так само стрімко змінюється.
Як бачимо, спека просто неймовірна і доведеться велику частину рослинок поливати. Це при тому, що немає води на ділянці, її доводиться возити на візочку.
щоб потім згодом використати. Ну, для початку у мене займає 1 годину часу, щоб навозити біля близько 100 літрів води. Ну, подивимося, наскільки цього хватить, оскільки дощу вже не було біля 3 тижнів. Деревцята тримаються, але під питанням швидкість і якість їхнього розвитку. А це найголовніше для мене, оскільки я хочу мати якісні саджанці в кінці.
На зміну спекотному літу прийшла лагідна і прохолодна осінь. Але для наших хурмят це був лише початок шляху, адже на них чекала холодна зима.
Значна частина, на жаль, загинула, але ми продовжуємо їх вирощувати. Перший з 3 років до моменту повноцінного саджанця майже пройдено. Залишилось скинути листя, замульчувати і все.
Зима того року, як і більшість минулих в Україні, видалась м'якою. Тож втрат від морозу виявлено не було. А тим часом в Карпати прийшла чергова весна. І хоч з кожним днем ставало дедалі тепліше, хурма пішла в ріст аж в середині травня. Це для неї норма. Друге літо промайнуло за будівництвом хатини мрії. Тож, коли знову прийшла осінь, я зрозумів, що вона застала мене зненацька.
Ось так, власне, саджанці виглядають.
Свою другу зиму саджанці знали, до чого готуватись, тож перезимували її простіше. Так само, як і я, адже в хатині нарешті з'явилась нормальна піч. А ще на тепло прийшов котик, але про нього пізніше. Найбільше ту зиму я турбувався за свої цитрусові та інші екзоти, які зимували в імпровізованій тепличці. На щастя, успішно. А з іншого боку, не хотілося відпускати зиму, яку я називаю відпусткою від косіння та прополки. А це означало, що в наших сіянців вже третій день народження і час їх робити сортовими саджанцями.
Що ж, любі друзі, 7 травня 2024 року, і я починаю прищеплювати 100 сіянців хурми віргінської, які були висіяні навесні 2022 року. Було висіяно 1000 насінин, виросла лише сотня. От. І вже цієї осени вони будуть готові до висадки, до продажу. Поїхали. На жаль, не всі вони придатні для щеплення, ось, тому буду щепити ті, що вже підросли. Це я сьогодні так косою по ньому, да? Ах, недобре, недобре.
Той факт, що сіянців вдесятеро менше, ніж я планував, мене неабияк засмутив. До того ж сам процес вічкування, розмноження саджанця брунькою, мене лякав, адже масово цей метод я використовував вперше і на хурмі, яка раніше в мене не дуже хотіла приживатись. До цього я прищеплював переважно задерев'янілими живцями, методом в розщеп або ж покращеним копуліруванням.
Вся надія була на японську плівку Buddy Type, яка дозволяє бруньку закрити повністю і таким чином максимально зберегти вологу. До того ж, сортових живців, які до моменту щеплення мають стояти в холодильнику, в мене було недостатньо. Тож мені доводилось з власних дерев зрізати гілки вже з плодами і брати звідти сплячі бруньки. Тим не менш, процес рухався вперед, і це неабияк мотивувало робити більше і краще. Весь час я відчував, що це саме те заняття, яке є неймовірно близьким моєму серцю.
Початок покладено, і я дуже-дуже горю цим, насправді. Мені дуже подобається. Я думав, це буде тяжко і так далі. Але насправді я прям кайфую, справді. Та й загалом працювати в таких умовах, погляньте, просто трава, вона пахне, свіжоскошена, синє небо, хмаринки, все живе, все літає, все дзвінить, співає. Дуже гарно.
Паралельно до процесу долучалися інші, ті, хто мав бажання здобути нову навичку. Чи пробували ви щепити дерева, пишіть в коментарях. З власного досвіду скажу, що це простіше, ніж здається, головне бути обережнішим з ножем і контролювати кожен його рух.
Пам'ятаєш, ми домовились з тобою, що як ми тільки приїдемо туди до баби Інги.
Все це дійство відбувалось під пильним наглядом котика, якого я вирішив назвати Мудрик.
То хурма. Так. Будуть саджанці. Продамо їх і буде корм.
Літо видалось вологим, а це означало, що трава ростиме як на заквасці. Переважно весь інструмент, який в мене є від штіля, хускварни чи фіскарса, я купував у своїх партнерів. З промокодом MARK ви отримаєте безкоштовну доставку, я знижку на наступну покупку, а магазин клієнта. Дана стратегія називається «Виграш-виграш». Всі необхідні посилання в описі. А літо тим часом приносило свої врожаї, як ось ці витривалі сіянці персика. А як відомо, якщо в саду є садовина, то й волонтери на неї знайдуться. За це літо приїхало кілька працьовитих груп, і ми майже закінчили будівництво кімнати для гостей та волонтерів. Вже незабаром в хатині мрії зможе ночувати ще більше людей. Але поки ми створювали, інші руйнували, лісгосп вирішив піти далі і випиляти ще одну ділянку старезного природнього букового лісу. Я не знаю, куди нас приведе така політика щодо природних ресурсів, але це потрібно висвітлювати. Наша економіка побудована таким чином, що дерево має цінність лише після того, як його спиляли. На мою думку, цей підхід є застарілим, адже веде нас до самознищення. Щось мені підказує, що є набагато етичніші шляхи заробітку коштів.
Плоди неймовірно великі. Брав живці у пані Наталії Мартишинець для щеплення, тому можете сміло до неї звертатися, якщо намагаєтесь самі виростити свою власну хурму. Нічого не бійтесь.
Саджанці виростити можливо. На це піде 3 роки, але це можливо.
На жаль, цю хурму, яка давала вже такі гарні плоди, мені довелось пересадити.
А так, любі друзі, виглядає коріння кавказької хурми вже дорослої. На ній було привито 3 сорти. От, і як бачите, вони всі, немає стержневого кореня, всі бокові. І доволі широкі, і доволі далеко ростуть. Тому, звичайно, треба розуміти, що на кавказькій хурмі хурма краще росте і плодоносить, але вона менш морозостійка і більш росте. Тобто ви садите дерево, воно вам виростає як величезна тополя. Це треба теж розуміти. Дуже шкода було викопувати таке вже доросле дерево, але, на жаль, на превеликий жаль, йому тут не місце, тому я пересаджу трохи далі на периферію саду. Місце щеплення отут внизу. Де садити ті чи інші дерева, потрібно думати наперед, тому що ще недавно це була межа саду, а зараз це вже город, і його коріння тут і тінь явно зайві, тому плануйте, думайте наперед. Наприклад, цього року я пересадив лише 3 великі дерева, от, але могло бути і більше. І також мені треба пересаджувати актинідію, виноград, цілу шпалеру, оскільки там проблеми з сусідами, які там не хочуть їх мати. Ну от, це теж враховуйте, дуже багато факторів насправді.
Але повернімося до наших хурмят. Крім покосу, весь догляд за ними протягом літа збігався до того, що потрібно було обламувати пагінці дикої частини, яка вибиває. На жаль, зафільмувати цього я не встиг.
3 роки вирощував ці саджанці хурми, щоб вони опинились у вас, і прийшов час зробити це. Отак виглядає місце щеплення, вічко.
Наближалась третя осінь, і наші сіянці нарешті стали повноцінними саджанцями. Я не знаю, чи ви бачили мої попередні відео про хурму, але, користуючись нагодою гарного врожаю, зобов'язаний сказати про це кілька слів.
Цікавий приклад: мілкоплідна хурма на одній гілці, а на іншій вже французька мускатна більшого розміру. Це актуально тим, хто має мало землі і не може висадити кілька дерев різних сортів і хоче все зробити на одному так званому деревосаді. Можна виростити власну хурму. Головне, купляйте саджанці лише у перевірених продавців. Якщо ви купите десь на сайті, тому що вам сподобалась картинка, 99% що нічого не вийде. Ви втратите не лише гроші, а ще й час. І, любі друзі, маленької хурми не потрібно боятися, вона все рівно класна і інколи навіть смачніша, ніж великі сорти. Це 100%. Але якщо, бува, ви живете в теплішому регіоні, тобто це південь України, то у вас є змога вирощувати і такі плоди.
Щоправда, існують винятки, і зараз я вам про них розповім. На лівому відео ви бачите фермерку, яка займається трояндами на Харківщині. Неймовірний врожай східної хурми, яка росте у простенькій теплиці. Обов'язково планую поїхати наступної зими до них, щоб дослідити це питання детальніше. Підписуйтесь, якщо цікаво. А справа – це Київська область, дерево, яке вимерзло до кореня, але кілька теплих зим поспіль дали йому вирости і дати врожай. На жаль, згодом воно скоріш за все вимерзне знову. Україна велика і клімат різний, і це дає унікальні переваги, адже ми можемо займатися селекцією на світовому рівні. Яскравий приклад – це хурма, адже саме в Україні виведено значну кількість морозостійких гібридних сортів, які в країнах з холоднішим кліматом можуть мати значний попит.
Такі саджанці й вийшли. За 3 роки виросли такі от саджанці, є, звичайно, менші, їх дешевше буде пересилати, але є, звичайно, й більші.
Один із найскладніших і найвідповідальніших кроків – це якісна викопка саджанця. Працювати потрібно так, щоб зберегти більшу частину кореня.
Ось такий у нас вийшов саджанець фую. Це хурма, яка солодка вже в твердому вигляді.
Щоправда, у безтанінних сортів є мінус. Через швидку українську осінь вони не завжди визрівають до кінця і, відповідно, в них менше цукру. До речі, саджанці через пізні щеплення теж інколи можуть не визрівати, щоправда, мені з цим пощастило.
Корінь приблизно такий і підщепа. Вірніше, це підщепа, а це прищепа, те, що зверху. Під, при.
І третина цього часу, а можливо навіть і більше, це пакування та відправка на пошті. А транспортував я на старенькій Таврії, яку мені для цього подарував один з підписників.
Але це ще не все, оскільки потрібно зробити картонні тубуси. Це Таврія! Це Таврія, і саджанці на ній було класно возити, допоки вона працювала.
Але знаєте, є місця, де незначна поломка машини може коштувати життя. Тому потрібно докладати всіх зусиль, щоб українські захисники їздили, якщо не на броньованому транспорті, то хоча б на якісних дизельних позашляховиках та пікапах. Саме на такий ми з вами зібрали минулого року, допомагав навіть Мудрик. Разом з іншими волонтерами я його відвіз та офіційно передав на 47-му бригаду. Станом на зараз я знов збираю на транспорт на не менш важливий напрямок. І коли я кажу, друзі, ваші гривня, долар чи євро рятують життя, повірте, це не просто слова. Всі необхідні посилання в описі під відео. Дякую всім за довіру.
До речі, про довіру. Майже всі, кому я продав хурму, знаходяться в одному чаті. Там таки знаходяться всі інструкції по вирощуванню і кожна людина має змогу задати питання. А якщо ви бажаєте придбати саджанець від вільного фермера, потрібно записатись в чергу, заповнивши форму в описі під цим відео. Але попереджаю, якщо не вистачить на цю осінь, то точно вистачить на осінь 2026 року. За попередньо виручені кошти я у своїх партнерів придбав мотоблок. А все для того, щоб могти виростити ще більше якісних саджанців для вас. До речі, про мотоблок буде в одному з наступних щотижневих випусків. А конкретно цей випуск я б хотів присвятити котику Мудрику, якого з нами більше немає. І мало хто знає, але спочатку я хотів його назвати Хурмою. На превеликий жаль, на початку зими в котусика почались серйозні проблеми. Спершу це було довге лікування запалення параанальних залоз, після чого його мучив довготривалий закреп. І ще пізніше в нього діагностували запалення печінки та підшлункової. На жаль, було вже запізно. В цей сумний вечір, покидаючи стаціонар, я бачив його востаннє. Наступного ранку мені подзвонили і сказали, що котика більше немає.
Житимеш в цій хурмі. Частинка тебе житиме. Нагадуючи, що такий був гарний помаранчевий кіт.
Психологи стверджують, що прив'язаність до тварини-компаньйона може бути така сама сильна, як і до інших членів родини. На жаль, мені не пощастило випробувати це на собі. Над ним тепер ростиме одне з маленьких хурмят. Всього за один рік Мудрик став невід'ємною частиною простору, улюбленцем волонтерів та глядачів каналу. Також його присутність допомагала мені у складні моменти. Всі, хто з ним познайомився, стверджують, що такого мудрого і чуйного котика годі й шукати. Мені та всім іншим, хто приїздить долучитись до проєкту, справді буде його не вистачати. Мудрик, ти сам прийшов і сам пішов, шкода, що так рано. Тепер на проєкті відчувається трішки порожньо. І загалом, в наші буремні часи ми весь час когось втрачаємо, і з цим важко навчитись жити. Але на мою суб'єктивну думку, один з інструментів, який допомагає не опускати руки, є сад.
Сіянці віргінської хурми, які будуть прищеплені цієї весни і восени вже стануть повноцінними саджанцями. Їх отримують люди, які чекають вже рік, півтора чи більше. Тому ніколи не пізно записатись в чергу. Час летить дуже швидко. Дякую за перегляд.